Друзі, привіт! Сьогодні розпакуємо пончо тент дощовик бренду Eagle Rock. Приїжджає він в такій поліетиленовій упаковці. Дістанемо. Відразу зважимо. 450 грамів, трошки менше. І відкриємо, подивимось, що у нас є всередині. Приїжджає він в такому транспортному мішечку. Бірочка. Всередині є пончо. І також, якщо розкатати, у нас є такий мішечок, в якому є 6 розтяжок та 6 кілочків. Це не поліетилен, це палаточна тканина, досить міцна, поліестер 210T з водовідштовхуючим покриттям на 3000 мм. Тканина у нас має ріпстоп, тобто це таке плетення, тобто якщо ви десь там надірвали чи там на сучок якийсь попали, воно вам далі розрив не піде. Ріпстоп стримує всі ті розриви, але не збільшує вагу, збільшуючи прочність. Також у нас є люверси для того, щоб розтягнути його як тент, защіпки на ліпучку. Також у нас є капюшон з козирком. Тобто вода не буде попадати на ваше обличчя. Він зачіпається на ліпучку. Такий досить плотненький козирючок маємо. Також проклеєні шви. Мій ріст 1,76 м, пончо має універсальний розмір, тобто на мене воно так, якщо б я був, в принципі, у нас хлопці 1,90 м одягали, все було окей, трошки воно було так от нижче колін тоді в такому випадку. Задня сторона трошки довша. Це для того, щоб можна було одягнути під нього рюкзак. Тобто рюкзак 40-50 літрів спокійно, до 60 літрів ви можете одягати під нього рюкзак. Козирьок захищає від бризк в обличчя, якщо йде дощ. Ну, покручусь, покажу. До речі, класна штука, що воно не продувається вітром, тобто якщо дує вітер, мені тут всередині досить комфортно. Тепер покажу, як використати його як тент. Поставимо на трекінгові палки, або це можуть бути любі палички, які підійдуть. Беремо комплект розтяжок та кілків, які у нас йдуть разом з пончо, і пробуємо.
Як ми користуємось стяжкою? Ми впираємо вузол в цю пластмасову штучку, перевертаємо, витягуємо малесенький кусочок, втикаємо під кутом до тенту наш колишок і одягаємо в це місце, от таким чином одягаємо стяжечку. І тепер просто беремо за мотузку і за пластмаску і натягуємо. Спочатку воно йде у нас легенько, і потім на максимумі. Воно само стопориться і вже нікуди не з'їжджає. Тобто натягуємо по максимуму. Тут зав'язуємо звичайний вузол. Тобто, наприклад, на два рази. Воно не розв'яжеться за цю металеву кліпсу. Так само беремо колишок, втикаємо під кутом, так само одягаємо за цю петельку і натягуємо. Так. Тут, наприклад, зав'яжемо вісімку. От таким чином воно не розв'яжеться. І одягнемо на палку. Палку втикаємо і так само розтягуємо колишком сюди, щоб воно максимально було у нас натягнуто і підстраховано. Раз. Поправляємо капюшон і закриваємо його на цю сторону, щоб вода не попадала всередину. Це один з варіантів установки, їх може бути декілька. Ще у нас є дві стяжки про запас, якщо ми захочемо розтягнути, наприклад, ці края. Зараз я туди залізу, подивимось, як у нас там буде комфорт. Па-бам!
Так що цілком пристойно можна переночувати навіть при відсутності намету. ПУ 3000, так що нам не страшний любий дощ. Тканина ріпстоп, шви приклеєні, все надійно. Для легкоходів 450 грам каремат надувний, 450 грам тент з відтяжками, ну і пів кілограма палиці, але можна на звичайних паличках це змонтувати.